Діамантова клітка. Анна була заручницею власного життя. Заручницею не в буквальному сенсі, а в золотій клітці, яку створив для неї чоловік, магнат будівельної індустрії. Колись вона була вільною художницею, яка малювала світ у яскравих кольорах, а тепер її життя складалося з дорогих прийомів, порожніх розмов і самотності. Її шлюб був більше бізнес-угодою, ніж союзом двох сердець, а гроші, які оточували її з усіх боків, стали стінами її в'язниці. Одного разу, на черговому благодійному вечорі, її погляд зустрівся з поглядом Дмитра, талановитого архітектора, який працював у команді її чоловіка. Він не знав, ким вона була, і говорив з нею не як із дружиною магната, а як із людиною. Він розповідав про свої мрії, про проекти, які хотів би реалізувати, про те, як архітектура може змінити світ. Анна, затамувавши подих, слухала його. Вона відчувала, що її душа, яка так довго спала, починає прокидатися. Їхні зустрічі стали випадковими, але їхня розмова була щирою. Дмитро не знав про її становище, а вона не хотіла про це говорити. Вона боялася, що її золоті кайдани відштовхнуть його. Вона знала, що її чоловік, який ревнував її до всього і всіх, не пробачить їй цю зраду. Одного вечора, коли вони зустрілися в кав'ярні, Анна, не витримавши, розповіла Дмитрові всю правду. Вона очікувала, що він злякається і піде. Але замість цього він узяв її за руку і сказав: «Я не знаю, що ти пережила, але я знаю, що ти не повинна бути заручницею. Ти повинна бути вільною». Ці слова стали для Анни спасінням. Її чоловік, дізнавшись про їхні зустрічі, розлютився. Він заблокував її рахунки, пригрозив Дмитрові та намагався знову замкнути її в її діамантовій клітці. Але цього разу Анна була іншою. Вона не була слабкою та беззахисною, якою була раніше. Вона мала надію. Дмитро, попри погрози, не покинув її. Він разом із друзями допоміг їй зібрати докази фінансових махінацій її чоловіка. Вони разом звернулися до адвоката, і почався довгий та складний процес. Її чоловік, який вважав себе непереможним, був шокований. Його імперія, побудована на брехні та шантажі, почала руйнуватися. Історія Анни та Дмитра стала відомою. Багато людей підтримали їх. Коли нарешті її чоловік був засуджений, Анна стала вільною. Вона повернулася до своєї художньої майстерні, де знову почала малювати. Її картини стали яскравішими, наповненими світлом та надією. А Дмитро став для неї не просто коханим, а її рятівником. Він допоміг їй знайти себе, відкрити світ у нових яскравих кольорах. Вони разом побудували свій власний маленький світ, в якому не було місця золотим кліткам. У їхньому житті були і сльози, і радість, і труднощі, але вони були разом. Вони зрозуміли, що справжнє багатство – це не гроші, а свобода, любов і можливість бути собою.